Свічку брати лише правою рукою, а вагітним у церкву зась. Це чи не найпоширеніші міфи вірян. Мої колеги зібрали найрозповсюдженіші церковні забобони, і з ними пішли до священиків. Чи підтвердили церковники їх, чи спростували, Ірина Малюкова переповість.
Першу церкву збудували понад дві тисячі років тому. Приблизно тоді ж у вірян почали з'являтися перші церковні забобони. Спробуємо дізнатися, чи мають ті релігійне підґрунтя. Церковні табу, які переповідають містяни, здебільшого пов'язані з одягом.
Должна быть покрыта голова, а у женщины, само собой, колени прикрыты.
В Библии написано, например, что у женщины покрывалом ее служит, служат волосы. А некоторые говорят, непременно должна быть косынка, прилично одетым, не обнаженным.
Хустині це тільки заміжні мають, наскільки я розумію.
Главное, чтобы было сердце чисто и молиться. В перчатке нельзя держать свечку.
Чому?
Так сказали, ну, наверное, это грязно.
Священнослужителі підтверджують, церковний дрес-код справді існує. За ним для жінки обов'язкова хустина та спідниця нижче колін, штани за табу. Також небажаний і макіяж. Хоча в деяких церквах проблему дрес-коду вирішують по-своєму.
У нас в храмі є такий вихід, при вході в церкву є багато хустин, таких опоясок, які можна собі взяти і обмотати собі по талії, щоб якщо там навіть в штанах жінка чи короткій юбці, ця хустка все закриває, тому знову ж таки проблем з тим не виникає.
Найбільше міфів довкола теми свічок. Кажуть, ставник можна брати, передавати лише правою рукою, не можна прибирати поставлену раніше свічку, а ще подейкують, що вона плаче. Якщо свічка горить з кіптявою, то значить щось зле, і вже зовсім точно не можна приймати раніше поставлені свічки. Усе перелічене – абсолютні забобони.
Свічка – це є пожертва Богу, пожертва на храм. Її поставили, запалили, вона вже жертва прийнята. Навіть якщо через кілька хвилин цю свічку потім погасили працівники храму, тому що дуже багато свічок люди хочуть поставити, що це вже не є проблемою, ця свічка Богом прийнята.
Перед Великоднем церковники розвінчують забобон, що поволі стає фобією. Неважливо, яка кількість святої води на вас потрапляє, навіть крапля може освятити море. За порадами духовників складаємо і кошик до Пасхи. Великодній кошик пересічного українця має приблизно ось такий вигляд. Натомість за церковними канонами із алкоголю освячувати можна лише червоне вино. Традиційно ще мають бути хліб, яйця, м'ясо, молоко та сіль. Та якщо ви хочете піти з кошиком у саму церкву, то м'ясо треба лишити зовні. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.